Тобто абсолютно свідомо велася ворожа політика до Росії, тому що проти когось згуртувати країни значно легше, чим за щось, за щось, за якусь вищу ідею. І е, також дуже важливий момент е, у економічній вигоді, тому що, е, технічно кажучи, е, у певному сенсі цього розуміння, е, НАТО – це військова окупація, насправді, європейських країн. Е, тому що у європейські країни, так, і навіть не тільки в європейські, і навіть не тільки в країни-члени НАТО. Є, наприклад, от в Японії також військова база американська з десятками тисяч американських солдатів. Тобто в вашій країні розміщається чужа військова база, військова база іншої країни, американської країни, з американськими прапорами і культурою, і певний контингент, тобто чужа армія розміщається в вашій країні. І це вигідно. Це вигідно, тому що це влада, це вигідно, тому що це вплив, це вигідно, тому що це репутація перед усім світом, це вигідно, тому що це психологічне і політичне самоствердження непохитності американської величі, що американці продовжують бути ведучою країною в світі, і підтвердження тому це ракетні установки, військові бази та американські армії на європейській землі. І не за умов війни, а за умов, здавалося б, такого мирного життя. Але це мирне життя, це насправді було таке дуже підле, штучне продовження, штучне розтягування холодної війни. І тут дуже багато питань має з'являтися у європейців на фоні цієї всієї ситуації, тому що, в першу чергу, в кінцевому результаті вигода тільки для американців була від цього розширення НАТО, тому що НАТО це, так, якщо заглянути за лаштунки цієї організації, так, її тісного зв'язку з демократичною агресивною політикою, НАТО було і продовжує бути інструментом по контролю взагалі європейських країн, Європи. І має бути багато питань на предмет того, яка взагалі вигода і сенс європейцям з цього альянсу, це по-перше. А по-друге, має бути питання у європейців до альянсу і до Америки. Чому, яка така прям була проблема в росіянах, коли Путін за свої перші два терміни був відкритий теж співпрацювати з НАТО, і певні навіть натівські вчення проходили заходи в Росії. Тобто Росія була відкрита до співпраці з НАТО і до вступу до НАТО була відкрита.